26 травня наша країна відзначала 29 років з дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. 29 років тому.
Прекрасне українське містечко, як і сотні інших. Навесні все потопало в яблуневому цвіті, а влітку тут любили відпочивати кияни, збирати в лісах гриби і ягоди. Це було місто сад. Іноді його ще називали Прип'ять за назвою річки, що тут протікала. Будь ласка, Іра, прочитай свій вірш.
Здається, ніби мирна дитина, а така наша перша трагедія.
Будь ласка, прочитай свій вірш.
Ладно. Здається, ніби мирна дитина, проте чорнобильська біда не проминула без сліда. І гіркота тече повинна, передчуття терзають злі. І важче, і важче повторяти, що вічно будуть син і мати, і будуть люди на землі.
28 пожежників, які затулили собою палаючого монстра. Героям Чорнобиля, коли зловісна блискавиця сторуко в серце уп'ялась і опалила ваші лиця, і в танці дикому зайшлась, коли вже й хмари спопеліли у знавіснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі. Не віддали її на поталу світанків наших ніжних щему. Ви як один супроти стали пекельній січі дощем. У тій жорстокій веремії ви до кінця тримали бій і пронесли свої надії крізь вогнецвіт усіх надій.
Можно уже сегодня своими глазами увидеть, что оставит после себя человек, когда время его на этой планете кончится.
З вами Відзначаємо визначну трагедію нашої держави, це Чорнобильська катастрофа. Давайте, будь ласка, згадаємо з вами, які саме події в той період проходили. Даша.
Саме тоді, 1986 року, був вибух на Чорнобильській атомній електростанції, саме четвертого реактора.
Так. Що ще ви згадаєте, Катя?
Радіоактивна хмара пронеслася на північну частину нашої країни, на Білорусію і на Росію. І це спричинило, ну, дуже погані наслідки були.
Які саме наслідки були, Едгар? Настя. Які наслідки були цієї Чорнобильської катастрофи?
Люди від цього получали дуже много радіації, і від цього вони або мутувалися, або помирали. Тобто, может, у них либо ноги очень большие, либо руки.
Ага. Даша.
Цей вибух наніс кризового стану екології і здоров'ю людей та тварин і рослин.
Владислав, дай що було доповнити. Велика територія, зокрема 30 кілометрів.
Назвати. Маша, будь ласка.
Микола Тименко.
Олександр.
Віктор Кибенко.
Андрій.
Микола Титюк.
Дальше. Ніна.
Віктор Коваленко.
Катя.
Володимир Правик.
Володимир Правик. Значить, найбільший внесок, да, у ліквідацію аварії вніс хто? Володимир Правик.
Из глубины веков оно приобрело иной, спасительный смысл. В толще железобетона упрятать ядерную кухню разрушенного реактора.
Для вечного захоронения. Засыпано, но не связано, это все равно, что ничего. Теплоотвод будет? Теплоотвод будет.